У 18-му турі футболісти Кам'янки здобули 12-ту перемогу в чемпіонаті. Вони вдома обіграли Іллічівець Умань з рахунком 3-0. Принциповий поєдинок відбувся в Катеринополі, в якому місцева наша ряба завдяки голам Євгена Гуда та Віталія Підвисіцького обіграла команду «Шполи». Ще один претендент на медалі «Зоря Білозір'я» втратив очки в Монастирищі, зігравши нічию з «Авангардом» 0-0. Таким чином, у Холодного Яру після 13 матчів 37 очок, на 9 менше у Смілянського Явора. По 26 очок набрали «Зоря» та «Шпола» ЛНЗ Лебедин. 25 очок у нашої «Ряби», щоправда, після 14 поєдинків. Саме ці команди ведуть боротьбу за медалі. У суперечці бомбардирів лідирує нападник зі «Шполи» Сергій Янчук, в активі якого 13 голів. 11 забив смілянин Максим Кретов, 9 ще один представник «Шполи» Олександр Миславський. У наступному турі 9 жовтня центральним буде поєдинок у Черкасах між «Зорею» та «Явором». Початок матчу о 16-й годині.